Позачергові парламентські вибори у Великій Британії. Таку ініціативу британського прем'єра завтра повинні розглянути в Палаті громад. Про плани переобрати парламент вранці повідомила Тереза Мей. Докладніше розкаже Анастасія Лебега.
Країна рухається разом, а Вестмінстер – ні. Так рішення про дострокові вибори пояснила прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей. Провести парламентські вибори Мей хоче восьмого червня. На думку лідера консервативної партії, це допоможе успішному виходу з Є С та сприятиме стабільності всередині країни. Нині ж цьому, за словами Мей, заважають політичні ігри інших партій. Про намір розпустити парламент прем'єр повідомила під час позапланового виступу на Даунінг-стріт після зустрічі з міністрами.
Britain is leaving the European Union, and there can be no turning back.
Британія виходить з Європейського Союзу. Зворотнього шляху немає. Ми дивимося вперед, і в уряду є бачення нових відносин з Європою.
And as we look to the future, the government has the right plan for negotiating our new relationship with Europe.
Ми хочемо глибокого й особливого партнерства між сильним і успішним Є С та Великою Британією, яка вільна накреслювати власний шлях розвитку.
We want a deep and special partnership between a strong and successful European Union and a United Kingdom that is free to chart its own way in the world.
Це означає, що ми повернемо контроль над нашими грошима, законами, кордонами і будемо вільні укладати торгові угоди з давніми друзями та новими партнерами з усього світу.
That means we will regain control of our own money, our own laws, and our own borders.
Але є політичні партії, які виступають проти цього.
And we will be free to strike trade deals.
Процес виходу Британії з Є С прем'єр-міністр запустила в кінці березня. За словами Терези Мей, опозиційна лейбористська партія обіцяла заблокувати фінальну угоду про вихід Британії з Є С.
Thank you, uh, Mister Speaker.
Голосувати проти обіцяла і Шотландська національна партія.
To get today, the government acts on the democratic will.
Ліберал-демократи погрожували завести роботу парламенту у глухий кут. Тим часом лідер лейбористів Джеремі Корбін привітав позачергові вибори.
This is an historic
За його словами, теперішній уряд не справляється зі своїми обов'язками.
Welcome the opportunity for us to put the case to the people of Britain to stand up against this government and its failed economic agenda, which has left our N H S in problems, which has left our schools underfunded, which left so many people uncertain.
Я вітаю цю можливість, яка дасть змогу британцям проголосувати за уряд, котрий поставить їхні інтереси на перше місце, та висловитися проти уряду, який лишив багато людей у стані невизначеності.
because perhaps now more than ever,
За допомогою виборів Тереза Мей хоче позбутися людей, які з нею не згодні. Така реакція на позачергові вибори лідера Шотландської національної партії. Нікола Стерджен вважає, прем'єр діє виключно в інтересах своєї партії.
The Prime Minister's announcement today is one all about the narrow interests of her own party, not the interests of the country overall.
Це найбільший поворот у сучасній політичній історії. Але зрозуміло, що сьогоднішня заява прем'єр-міністра не в інтересах країни.
You know, clearly she sees the opportunity, given the total disarray in the ranks of the Labour Party, to crush all opposition to her,
Вона шукає можливості, як посіяти розгубленість у рядах лейбористської партії, щоб придушити будь-яку опозицію.
За британською конституцією загальні вибори до парламенту проводять кожні п'ять років, у перший четвер травня.
to get rid of people they disagree.
Минулі відбулися два роки тому. Нині рішення про проведення дострокових виборів повинен схвалити парламент. Для цього необхідно, щоб його підтримали дві третини депутатів Палати громад. Це щонайменше чотириста тридцять чотири голоси. Анастасія Лебега. Новини на Першому.